Так, от Тарасик привіз Максиму з Івасиком сіна і тепер кормить коників. От молодець! Оце помічник. Так, а ну ще набирай.
Буду краще руками.
Так. Руками будеш? А ну ж. То ти дариш букет коню? От молодець. А ну погладь коника, Тарасик.
А якщо він мене кусе?
Не вкусе. Кес-кусе? Він тебе не вкусе. Так зверху його погладь по гриві. Ну, Іван кота знайшов. Що за кіт? Мурняв, мурняв. Ну, так от ми привезли коникам поїсти сінця.